Завершився традиційний, за рахунком це вже п'ятнадцятий меморіал Володимира Андрійовича Шморгуна. Ви знаєте, це колишній тренер рівненського колгоспника був, колишній гравець, голова обласної федерації футболу, тренер, який працював в дитячо-юнацькій спортивній школі, виховав багато футболістів, які потім грали в професіональному футболі. Своїм турніром ми віддячуємо йому за його роботу, за те, що він нас виховав. І я думаю, що цей турнір дійсно доказав, що він получився на славу, що традиційний, він дуже довго буде ще жити і в наших серцях, і будуть інші покоління Рівне.
Бере. Симулянт. <laughs> Кращий симулянт.
Там конверт приклеенный сзади.
Конверт, да.
Если не отдадут.
За традицією, самому відданому вболівальнику нашого турніру нагороджуємо Рудь Юрія.
Хорош, хорош. Молодец, ще даже кубка дали, молодця.
Третє місце зайняла команда Гоща Амах.
А, кожному диплом.
Піднімайся.
Давай диплом, Льопа.
А? Кожному диплом, є? Да?
Я зараз в самом подписывал.
<laughs> Вот так и игра.
Це щоб налити.
Да, да. Браво! На, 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 держи. У мене ж небагато, блядь, вещей.
Визначив кращих гравців нашого турніру.
Кубка отдай.
Кращим воротарем визначений воротар команди Гоща Дем'янець Олексій.
У мене другий за чемпіонство. Блядь. Треба вертатися вже в великий спорт, блядь.
Кращим півзахисником визначений гравець команди «Авангард Рівне» Козуб Олег.
Браво! Хорош, Олежа, хорош! Ну, яка гарна, гарна ця статуеточка така.
Кращим нападаючим турніру визначений Каращенко.
Браво! Хорош, Карасик.
Льопа. Чирі. Чирі.